Всім привіт! Сьогодні готую полуничний напій. Для нього мені потрібно 2 стакани полуниці, 1,5 стакани цукру, 1 чайна ложка без горки лимонної кислоти та води скільки потрібно, щоб долити до повної 3-літрову банку. Обов'язково стерилізую банку. Полуницю я вже перемила і відправляю її до баночки. Поки насипаю інгредієнти в банку, то ставлю закип'ячувати воду, тому що заливати будемо кип'яченою водою. Додаю цукор. Додаю лимонну кислоту. І зараз закипить вода, буду заливати. Кришку також обов'язково стерилізую. Тепер закручую. І ставлю, перевертаю на кришку, закутую і до повного охолодження ставлю остигати. Після цього спускаю в погріб. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!